Всім привіт! Ви на каналі grinch, і сьогодні у нас нове відео по династії Елінгтон. І давайте переходити до самої гри. Сьогодні у нас неділя, і в принципі у мене наче немає ніяких планів на сьогоднішній день. Єдине, що я б хотіла зробити, це знову ж таки поїхати до Логана. Його ж Логан звуть, правда? Та, до Логана поїхати, навідати їх з Евелін, тому що я щойно заходила в гру і я побачила, що у них народилася дитина, тож потрібно їх провідати і заодно познайомитися з дитиною. От, а більше у мене ніяких планів немає на цю серію. Сьогодні у нас наша крамничка буде зачиненою, тому що неділя, вихідний день, потрібно трохи відпочити. Тео, можливо, ти вже будеш прокидатися, да? Давай піди в туалет і можеш почистити зубки, щоб трохи підняти собі гігієну. От. І так, у нас є що їсти, я сподіваюся. Так, щось має бути. Ану, давайте я подивлюсь, тому що давно дуже не записувала відео, і у нас одна яєчня з тостом залишилась. Ну, окей. Я думаю, Генрі тобі поступиться яєшнею. От, ти у нас підеш візьмеш, а він, можливо, приготує якісь вафельки. Давай з ягодами, чом би й ні. От, давай, іди ти собі там приготуй вафлі, а вона з'їсть яєшню. Тим паче, що ти не настільки голодний. І сподіваюся, ти сьогодні у нас вдома, правда? Так, сьогодні він у нас вихідний, ура! А то, щоб не було як у минулій серії, що я собі там розпланувала, а він взяв і пішов на роботу, поламавши мені усі плани. От. Чому ти йдеш сюди їсти? Чому ти не можеш їсти отут за столиком? Тео. Так, що там не готові наші вафельки, га? О, вже готові. Супер. Давай подай вафлі краще, а то зараз ти їх собі покладеш кудись, а я потім забуду і все, і по вафлях буде. Ну, в принципі, дякую, що хоча б не на вмивальник. Хоча б за це дякую. Ну, все, можна покласти назад до холодильника. Так, що ти у нас хочеш? Приготувати якусь страву? Ой. Вона хотіла щось приготувати, а я дала цю дію Генрі. Ну, окей, вже нехай буде. В принципі, 10 ранку, а давайте перевіримо, чи вони сьогодні взагалі працюють, а то ми зараз прийдемо, а вони на роботі. Він у нас сьогодні вихідний, а вона у нас працює з 4 години.
Так, у нас там трохи жарко, тому давай, можливо, ти переодягнешся от оце от. Правда, мені здається, це трохи занадто. Але вже окей. Генрі, і ти у нас теж давай переодягнешся. Я хочу швиденько, щоб вони встигли поїхати до них, їх провідати, тому що отак от. І зустрінемось уже там. Ми вже приїхали. Давайте. От, іди постукай у двері, Генрі. Правда, я не розумію, чому головні двері приїхали туди, але вже нехай. Окей, нехай буде. Там у нас хтось прийшов. Давай, іди, стукай у двері, що за... Окей, у нас фестивалі почались якісь там. А, давай, ходи, ти у нас привітаєшся з Логаном. От. А, щось тут дружелюбне, де воно? Світська. Запитай про улюблений кольор, чом би й ні. А ти піди привітайся з Евелін. От. Давай похвалися, якщо я не помиляюся, своїми м'язами. Ой, до речі, я тут думаю, можливо, нашим теж завести якусь тваринку, собачку або котика. Я більше схиляюся до котика, тому що, мені здається, собак у мене дуже багато було за всі мої проекти. Тому, можливо, нам би завести якогось котика, чом би і ні. Давайте теж піди привітайся з Евелін, а то ну що це таке? Ні-ні, ніяких троянд, нічого такого. А чому у них так мало дій? Я не розумію. І, до речі, де у нас тут дитина? Де дитину ви сховали? <laughs> Дитину поселили не в дитячій, а поселили у колишній спальні Тео. Ну, коротше, ой, знайомтеся, це у нас Роланд, якщо я не помиляюсь. Ні, він не Роланд, як його? А чого я не можу? Ой, я не знаю, що ти вже таке. Я думала, вона вже з кимось свариться, ну окей. Ні, вона просто тут історію розповідала. Вони помінялися місцями, дуже мило. До речі, я думаю, ви могли б помітити, що у Тео ці от дві стрілочки, я не знаю, ну коротше, ці от стрілочки дві з'явилися. У звичайних персонажів, якщо у них все добре, так, і в них там ніяких хвороб, нічого такого немає, то зазвичай одна стрілочка. А дві з'являються тільки в одному випадку, якщо... <laughs> Що це за обійми такі? Якщо ця персонажка вагітна.
Я не знаю, чи це так, чи це не так. Я просто дивлюсь по цих от стрілочках. От. Тому що минулу серію я закінчила на вуху. От. Це було або в серії, або після того, як я її завершила. Ну, коротше, я вже потім побачила ці дві стрілочки. Тож, не знаю. Будемо бачити, що з цього вийде. На що ви дитину так поставили, чи ні пройти, ні проїхати? Ну, давай піди познайомся з дитиною, я забула, як її звати.
Oh, oh, very.
О.
Oh, boy.
Я хочу назвати Тео тіткою, але вона не тітка, тому що це виходить її двоюрідний брат. Окленд, от, точно. Давай скорчу якусь гримасу, от, порозважай його трохи. Просто подивіться, Тео і діти. Ну, чо, можливо, він зараз їй усміхнеться. Правда, я не розумію, чому його поселили не у дитячій кімнаті, яка тут є давно підготовлена, а у колишній кімнаті Тео. Ну, я справді цього не розумію, але вже окей. Він навіть не плаче. Супер, це дуже добре. Так, давай ти, можливо, іще, щоб ти... Давай обійми його, чом би ні. Це так мило.
Do.
І піди далі порозважай Логана з Евелін. От, а твоє місце займе Генрі. От, чом би ні. Так, про що би ви тут поговорили? Зроби якийсь комплімент. Ну, привітай з весіллям, яке було 100 років тому, але вже нехай. А ти у нас теж піди познайомся з Оклендом. Оклендом. Я забула, як його звати. Так. Піди от поагукай. І щоб ще тут теж скорчу якусь гримасу і погуцай. Хто до тебе дзвонить? Хто це? Що це таке? Ой, що це таке? Мені перший раз написало. Ой. <laughs> Коротше, їй пише якийсь дідок про те, що має для неї подарунок. Я не впевнена, що саме тут пише, але з того, що я прочитала, я зрозуміла, що Він хоче з нею познайомитись і має для неї подарунок. <laughs> Просто, окей, зараз я повернуся, перекладу це все повністю, тому що так потрібно. Коротше, я переклала, і зараз я вам це прочитаю. Цей мужчина пише, що він дуже заможний, от дуже-дуже заможній. Минулого місяця він купив соціального кролика і куточок Купідона. От. І просто купив їх. <laughs> Він це так пише. Ну, принаймні так перекладач перекладає, тому якщо ви знаєте англійську і тут щось не так, то вибачте. І, коротше, і Тео привернула його увагу, і він сподівається отримати можливість зустрітися з нею вживу особисто. Він знає, що він багато просить, але в мене є для неї подарунок. От. І що вона скаже? Щоб ви розуміли, Тео жодного дня не була зареєстрована в куточку Купідона. От. В цьому соціальному кролику, можливо, я не знаю. Ну, я думаю, що ні. А в куточку Купідона, ну, точно не була зареєстрована, тому що в неї був як не один хлопець, колишній її теперішній, і Генрі, якраз таки теперішній її хлопець. І я не знаю, де цей мужчина знайшов її фотографію, ну. Просто чому ви не дзвоните мені, коли я граю за якихось своїх персонажок? Тому що буквально увесь саме оцей треш, усі ці дзвінки, це на запис. Мені буквально перший раз подзвонили і запропонували якийсь подарунок. Ой, ну мені самі цікаво, що це таке? Ну, а чому би ні? Давайте розважимося так, окей, можливо. Oh my God, що сталося? Що, яка п'ята що відбувається? Просто де мій перекладач? Окей, я зараз повернусь, тому що тут перекладати не перекладати. Коротше, переклала я, що тут пише. <laughs> І, коротше, отут от пише, що він дуже радий і написав, що він би відправив лімузин. Ну, коротше, відправив би по нас лімузин, але він перекладач переклав як скнара, тому окей, най буде. І він просто буде чекати нас у мотелі у цьому.
Ну, коротше, у цьому новому місці вже прийшло з доповненням про стосунки і так далі. І що він може зустрітися тільки сьогодні, тому що він дуже-дуже зайнятий своїми генеральними чи що, справами генерального директора чи щось таке. Він сподівається нас побачити. Коротше, просто. І зараз я вам ще перекладу оцей от мудлет. Але нам тут телефонує Тея, ну просто, що за день? Чого всі вирішили сьогодні мене дістати? Ага, доволі милий. Так, зробити, чом би й ні. Чому ні, якщо так? Так от, щодо мудлету у нас тут. Мудлет у неї такий, я вам от просто зараз його зачитаю, він, в принципі, повторює все те, що написано отут, але, ну, чом би ні. Давай піди, от обговори, піди теж до них поговори. Коротше, мудлет у Тео такий от. І пише, що це зустріч із заможним диваком від прийняття запиту заможного дивака. От. І далі пише, у що влізла Тео. Телефонує заможний дивак і хоче з нею зустрітися. Зустріч відбудеться в мотелі, бла-бла-бла. Запрошення діє до закінчення мудлету. Хто знає, що готує для неї ця химерна пригода. Тео, звісно, нікуди не піде. Боже мій, що це таке? А, можливість наставництва. Що за наставництво? Це ви про що? Що тут відбувається? Ну, коротше, ніякий мотель, готель, Тео точно не піде. Це от 100%. От, тому що, ну, що за мотелі, до якихось чуваків лєвих, коли в неї тут хлопець сидить. От, тому, ясне діло, що вона нікуди не піде. Просто що? Просто у неї одразу з'явилася ця от романтична лінія, смужка, я не знаю, як це пояснити. Що відбувається? І цей чувак, цей Дон, він у шлюбі з Джудіт Ворд. Просто клас. Тео, ти, ясне діло, нікуди не поїдеш, нащо тобі ті проблеми? Ось Джудіт, якщо вона дізнається, що її чоловік їй, можливо, в теорії планує зрадити? Ні, дякую. Цього нам не потрібно. І, можливо, ти Генрі розповіси про це.
Якось, давай якусь глибокі думки поділишся, от розповіси йому про секрет. Думаю, це буде логічно. Ну, хоча це не секрет, але ну, краще нехай вона йому розповість. От, що вона нікуди, ясне діло, не планує йти. Тому що, ну його. Вона тут цілком, можливо, вагітна, ще до якихось лівих чуваків ходити в мотелі. Просто я в шоці, у мене таке перший раз. І вже у нас четверта година, я думаю, вже час повертатися додому. От. Я думаю, що цілком можливо ми скоро дізнаємось, чи вона вагітна, чи ні. От. Секрет розкрито. Від захвату. <laughs> Я не думаю, я не настільки впевнена, щоб ти був аж настільки радий тому, що розказала твоя дівчина. Ну і давайте вже будемо повертатися додому і зустрінемось якраз таки вже там. Повернулися ми додому, Генрі у нас, де ти, Генрі? Ти, ага. Давай якраз таки, що це таке? Ну окей, поговоріть. Але ви тільки, ну, будемо вважати, що Логан перевіряє, як вона добралася додому, от. А де у нас тут спортивний канал? От. Давай краще подивись, виконаємо твоє бажання, от. А те у нас піде щось поїсть. Хоча давай ти у нас приготуєш, от, вечерю. Що ти у нас приготуєш, я навіть не знаю. Я не знаю. Давай нюки з мускатним гарбузом. Чом би ні? Ні-ні, не говори ні з якими жіночками, які тут ходять. Ми вже з одним чувачком поговорили, краще б того не робили. Ой, як в нас тут не прибрано. Генрі, ти коли там виконаєш свою дію, можливо б ти пішов тут прибрав, ну бо реально. Чого у нас так брудно? Можливо, нам ще б когось найняти, чисто щоб прибирав? Але я б не сказала, що те якось дуже-дуже напружується. Ну, бо вона тут навіть не стоїть, бо у нас тут ніхто нічого не замовляє. Але ну, окей. Генрі, коли ти собі там виконаєш це, щоб я могла відправити тебе поприбирати? Ну ж бо. Те я. А ти тут яким? А чого у нас ті двері вибрані головними? Нехай ці будуть вибрані. А я не можу так зробити, бо вони, типу, не виходять на вулицю, там? Ну, окей.
Запрошувати її чи ні? Ну, піди запроси, чом би й ні. Правда, сподіваюсь, вона підніметься сюди, а не буде тусуватися в крамничці. І давай... Тобто, а це що таке? Це не раковина? Окей, я тут виберу всі типи, тому що... А, ну так тут і було вибрано всі. Окей, я не знаю, чого так. Окей, супер дивно. Чому я не можу? От викинути. Я можу викинути, а чого я не можу прибрати? О. А це... А, ні, пішло. Окей, супер дивно, але нехай. Давай піди у нас тут трохи поприбирай. Не споткатися, ну, це залежить тільки від тебе. Так, і Генрі. Ну, поговори з Теєю, чом би ні. Ти у нас, до речі, Тео, теж піди, спустися, поговори зі своєю найкращою подругою. Давай піди, спитай, як у неї день прийшов. От, тому що, ну, вона ж там мала йти... Куди вона там? Я вже забула. Ну, коротше, на якусь там зустріч з кимось. Тож давай піди, спитай, що там в неї як. До речі, <laughs> О, запитай, чи є в неї пара. Так, поки Генрі у нас тут прибирає, моє сонечко молодець. І ще оце от треба би прибрати. Туди він зайти не може, тож будемо сподіватися, що Тея прибере колись той льодяник нещасний. Немає пари. Ну, окей. Заняття. Давай вислови захоплення кулінарією. Чом би ні. Поговори про хмарну погоду. От.
And now. Us
Так.
Hero.
Ну, я думаю, можна вже буде прощатись, тому що вже доволі пізно, вже 8 вечора. І чому ти будеш її навчати? Готуванню? Я не думаю, що їй це цікаво. Незважаючи на те, що вона на нас працює. Давай піди ще оцю от тарілочку прибери, а чого ти ці дві не прибрав, Генрі? Ну що ти так промахнувся? Окей, чим би тобі зайнятись? Я думаю, ти можеш піти прийняти ванну. От. Трохи підняти собі гігієну і, в принципі, все. О, Генрі, ти одразу можеш тут скористатися туалетом. Та є, куди ти йдеш? Ну куди ти йдеш? Ну чому ти йдеш сюди? Чому ти сюди йдеш?
Куди ти йдеш? Ти йдеш до нас в гості, навіщо? Ну, навіщо ти туди йдеш? Коротше, як я зрозуміла, те я прийшла просто пограти за нашим комп'ютером і все, їй більше нічого не цікаво, їй більше нічого не треба. Окей. Але те є вже 9 вечора майже. Можливо, ти підеш додому? Ні? Не хочеш? Давай, іди, давай. А ти піди у нас поїш? І він тут хоче... А чому тобі не зарахувалося це? Окей, можливо, пізніше. І давайте сьогодні у нас і так немає чим зайнятись, тож чом би їм не зіграти у цю гру? От. Давай, можливо, ти вже закінчила, у неї все менше і менше часу. Вона нікуди не піде. Це реально якось страшно, стрьомно. Йти до якогось лівого чувака в якийсь мотель, в інше місто до того ще й. Це ж, ну, не просто піти в сусідній готель, так, в твоєму місті, а їхати в інше місто. Ну, таке собі. Ну, давай ти зразу переодягнешся у ось це от для сну. І так збираєтеся потім йти спати. Давай сідай. Ти у нас одразу теж міг би перевдітися для сну. Тому що я так <laughs> просто куточок капітану сьогодні як просто прямо в тему. Але ні, дякую. Молодець, давай помий за собою тарілочку і переодягнися для сну. От і теж сідай собі на диванчик. Я один раз бачила, як вони в це грають. От. Тож це буде другий раз. І він у нас хоче саме оце от вуху. Давай з Тео. І Social Bunny, соціальний кролик. Теж пише нам. Так, і я хочу якийсь скріншот зробити. А щось його там питає. Ой, не те.
Sesame Wop.
<laughs> Вона щось така рада. Я хочу ще якось з карточками. Активність 7. Я знаю, що він активний. Знову щось питає. А чому, мені цікаво, чому у них немає якогось мудлету від цих запитань.
Він її питає про їжу. Про що? І вона каже, що їй подобається якась там паста чи що. Окей. Вай, я тут <laughs> Вона спитала її про якусь людину, а він їй відповів про якусь рідину. Просто, можливо, він її хоче нагодувати, ну бо реально в нього вже друге питання про їду. О, а це як зробити на комп'ютері? Окей, можливо, зробимо. <laughs> Можливо. Чому йому не зараховується? Можливо, потрібно дочекати, доки вони дограють, і тоді йому зарахується. Ну, окей. Давайте. Давайте швидше. Вона тепер його питає про якусь їжу, я вже не встигаю. А чого? Чому йому не зарахувалося це? Ну, що за це? І в нього якийсь мудлет. <laughs> Окей. Так, я, мабуть, на цьому буду завершувати цю серію. Давайте я їх вкладу спати. Хоча вони от тут от так мило сидять. Давайте так от завершу цю серію. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Ви підтримайте мене лайком, підпискою на канал, також підписуйтесь на телеграм-канал, посилання, як завжди, буде в описі. А ми зустрінемось уже зовсім скоро, я на це сподіваюсь. І всім па-па!